Так, друзі, у нас сьогодні урок номер три. Ми вчимо з Світланою англійську мову. Світлана, як буде літак?
Літак.
Plane.
Plane.
Plane. Хочу.
Хочу.
Want.
Вон.
Want.
Вон.
Want. Я тебе люблю.
А я тобі теж не люблю.
I love you.
I love you.
<laughs> Молодець. Купи мені.
Що купити?
Buy me.
В армії? Молоде влогорія.
Ну, по-англійськи буде як?
Туркосом.
Як буде по-англійськи? Купи мені. Buy me. Ми будемо там в Парижі, там ти з іноземцем повинна говорити. І ка- і маєш казати buy me. Купи мені, наприклад, кофе.
А, кофе.
Buy me.
Ой, то тяжко. Де в ломроте лория.
Buy me.
То український ти говориш, де?
Урок номер два у нас був, ти не вивчила слово е, beautiful.
Ну ти що?
З...
Я на Халілю Марат.
Beaut... Beautiful.
Та що то?
Гарна.
А, гарно, точно, блядь.
Ну як ти так? Beautiful. Повтори.
Чай.